Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо шостий урок курсу географії 8 класу «Топографічні карти». Топографічні карти належать до загальногеографічних і відрізняються від інших карт насамперед масштабом та системою умовних знаків, а також тим, наскільки вони докладно зображають місцевість. Головна відмінність топографічної карти від географічної – масштаб. На топографічній він великий, на географічній – дрібний. Топокарти відображають головні природні соціально-економічні об'єкти – рельєф, водні об'єкти, споруди, рослинний світ, адміністративні кордони, населені пункти, промислові підприємства, сільськогосподарські угіддя, транспортні шляхи, різну геоінформацію. За допомогою цих карт можна прокладати маршрут і зорієнтуватися на ній. Топографічні карти поділяють на дві групи: топографічні великомасштабні з масштабом 1 стотисячна і більша, 1 п'ятдесятитисячна, 1 двадцятип'ятитисячна, 1 десятитисячна і 1 п'ятитисячна, та оглядово-топографічні масштабом від 1 двохсоттисячної до 1 мільйонної. Карти з масштабом 1 25 тисячна, 1 десятитисячна та 1 п'ятитисячна називають топографічними планами. В основі топографічних карт лежить так звана міжнародна мільйонна карта світу. Це оглядова топографічна карта всього земного суходолу, складена в масштабі 1 мільйонна. Під час створення такої карти використовують рівнокутну циліндричну проекцію, яка дає надзвичайно малі спотворення форм і розмірів зображуваних об'єктів. Топографічна карта – це багатоаркушева карта. Один аркуш отримують шляхом розграфлення земної кулі меридіанами на 6-градусні колони зони і паралелями на 4-градусні ряди. Кожен аркуш має вигляд трапеції розміром 4 градуси за широтою і 6 градусів за довготою та обмежений з півночі на південь частинами паралели, а із заходу на схід – меридіанів. Усі аркуші топографічних карт мають визначену систему позначень або номенклатуру. Шестиградусні смуги, утворені меридіанами, називають колонами і позначають цифрами від 1 до 60, усього 60 колон. Рахують колони із заходу на схід, починаючи від 180-ї довготи. Чотириградусні смуги, утворені паралелями, називають рядами і позначають великими літерами латинського алфавіту, починаючи від екватора, усього 23 ряди. Позначення або номенклатура кожного аркуша складають з букви ряду та цифри колони, наприклад М36 або J42. Для отримання аркушів карт більшого масштабу здійснюють поділ базового аркуша на менші, причому їхня кількість залежить від масштабу карти.
Відповідно і змінюють номенклатуру. Кожен номенклатурний ряд топографічних карт має своє значення, за яким можна визначити масштаб карти. Наприклад, номенклатура N27 має масштаб 1 мільйонна, а номенклатура N27A має вже масштаб 1 500 тисячна. Номенклатурний ряд вказують зверху топокарти, по центру або у верхньому лівому куту топокарти, як, наприклад, зараз ви бачите на моніторі. Географічний зміст топографічних карт передають через топографічні умовні знаки. Це застосовані на карті позначення різних об'єктів з їхніми кількісними та якісними характеристиками. Умовні знаки є системою графічних, кольорових, буквених та цифрових позначень. Рельєф на топографічних картах зображують горизонталями коричневого кольору, лініями, які з'єднують точки земної поверхні з однаковою абсолютною висотою. Що менша відстань між сусідніми горизонталями, то крутіший схил, що більша, то пологіший. Спеціальними знаками бергштрихами вказують напрямок, у якому знижується або підвищується схил. На горизонталях числами вказують абсолютну висоту. Водні об'єкти, такі як річка, озера, водосховища, канали, болота, зображують лініями синього кольору, а їхні площі синім фоном. Цифрами позначають різні кількісні характеристики – глибину, ширину, швидкість течії, а стрілками її напрямок. Поширення рослинного покриву зображують зеленим кольором. Спеціальними знаками позначають дерева, породу середню товщину та висоту, луки, чагарники. Лініями різної товщини та кольору зображують транспортні шляхи – пішохідні, автомобільні, залізничні. Відповідними умовними знаками на топографічній карті позначають населені пункти – міста, селища, села та хутори, промислові та сільськогосподарські підприємства, пам'ятки природи, об'єкти туризму та багато іншого. На цьому ми з вами завершимо розгляд 6-го уроку курсу географії 8 класу «Топографічні карти». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!